Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Спеціально для тих, хто вірив Путіну, хто вірив, що з ним можна домовитись, з Росією можна помиритися. Тільки вчора Лавров, міністр закордонних справ Росії, розкидався компліментами Трампу, казав, що є наказ Путіна, і він готовий поїхати на мирні перемовини тринадцятого грудня. Мирні перемовини з Україною, з Європою, С Ш А. І там будуть домовлятися про мир. Тільки вчора він це казав, а сьогодні Путін збирає журналістів і каже, я дав наказ продовжувати бойові дії. Все, крапка. Себто чесного слова російського офіцера нема і бути не може. Путін він не офіцер. Путін він гопник з пітерської підворітні, де він е- тирив мелочі і грабував перехожих ввечері своєю бандою дзюдоїстів. Він як був гопником, мілким злодюжкою і грабіжником, так і залишився. І тепер я чекаю коментарів. Ну як? Як можна його уговорити, да? І як можна його умовити, коли він міняє слово? Тільки вчора казав все, мир, мир. Лавров їде на перемовини, сьогодні каже, я продовжую, що? Воювати і даю наказ воювати військам далі. Все, дорогі рідні. Хоча тринадцятого грудня будуть перемовини, начебто там план з двадцяти пунктів, але я чесно скажу, мені ті плани до лампочки і тими планами можна підтертися, тому що Путін дав наказ воювати далі. І забив він і на ті двадцять пунктів, і на всіх, хто буде брати участь на перемовинах. Хоча є версія, що він підвищує ставки. А ви думайте, аналізуйте, пишіть коментарі. Дякую за те, що переглянули відео. Хто хоче допомогти каналу, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Спокійної всім і гарної ночі. До нової зустрічі.